Друзі, так, давайте почнемо з Вінниці. Ну і по списку. По Катерина, доброго раночку. Доброго раночку. Починаємо з Вінниці. Дякую за каву. Друзі, дякую, що підтримуєте трансляцію. Ціль трансляції у нас кава. Так, дивимось. Починаємо з Вінниці на наступну добу по 12 листопада. Друзі, не дивлюсь на вибухи, на звуки, дивлюсь конкретно загрози для місцевого цивільного населення. Тобто удари по цивільному населенню. Ось так. Ну, буду дивитися я загально загрози, щоб ми могли бачити загальну картинку. Ось так. Починаємо з Вінниці, друзі. Вінниця на наступну добу по 12 листопада. Вінниця. Загрози для мирного населення. Вінниця. Напруженість тільки в громадськості бачу, серйозних загроз для мирного населення не випадає, друзі. По Вінниці це по 12 <clears throat> листопада. Ідемо далі. Волинська область, загально дивимось. Волинську область. Загрози для мирного населення по 12 листопада. Волинська область. Волинська область. Також, друзі, серйозних загроз не випадає <clears throat> по мирним жителям. Але от края області обережно. Може бути відпрацювання наших військових по краям Волинської області випадає попередження. Ідемо далі. Ідемо далі. Дніпро. Дніпро. На наступну добу загрози для мирного населення. Дніпро. На наступну добу по 12 листопада. Дніпро дивлюсь. <clears throat> Серйозних загроз не випадає, друзі. По області може бути таке потенційно, але потенційно є по всій країні. Потенційно по області є загроза, але вона не серйозна, не для мирного населення, а робота наших військових. Може бути відпрацювання. Йдемо далі. Йдемо далі. Кривий Ріг на наступну добу. На наступну добу, дякую за каву. На наступну добу Кривий Ріг по 12 листопада. Загроза для мирних жителів. Дивимось Кривий Ріг.
Реальної загрози, друзі, не випадає, потенційна загроза випадає. <clears throat> Потенційна по всій країні є. Реальної загрози, друзі, серйозної не випадає. Пусто. Може бути відпрацювання наших військових, це єдине, що може бути. Але, друзі, ми не дякую, будь ласка, ми не нехтуємо тривогами. Ідемо далі. Житомирська область на наступну добу загрози для мирних жителів по 12 листопада. Житомирська область. Не випадає, друзі, серйозних загроз для мирних жителів. Не випадає по Житомирській. Дивимось далі. Закарпатська область загально дивимось. Одеса ще буде. <clears throat> Так, Закарпатська область загально. Загрози для мирних жителів по 12 листопада. До 12 листопада. Дивимось. Так, дивіться, друзі. <clears throat> Потенційно по області це може бути щось. Відпрацювання військовими може, а може щось буде поряд, от края області Закарпатської, може щось буде чи пролітати, чи щось таке. Але серйозних, друзі, серйозних не випадає по Закарпатській області. Потенційно там тільки, так, потенційно. Надіюсь, все буде добре. Запоріжжя дивимось. Наступне Запоріжжя <clears throat> по 12 листопада. Запоріжжя по 12 листопада. Загрози для мирних жителів. Запоріжжя. Реальних загроз для мирних жителів, друзі, немає. По області є, може бути відпрацювання, але реальних загроз для мирних жителів немає на наступну добу по 12 листопада. Йдемо далі. Івано-Франківську область загально дивимось. Івано-Франківська область. Загрози для мирних жителів Івано-Франківська. По 12 листопада на наступну добу. <clears throat> Друзі, потенційна, тільки потенційна, реальних загроз немає, фігур не випадає, ударів також не випадає. Тривоги можуть бути, але можуть бути відпрацювання, але це дуже потенційно, друзі. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Ідемо далі. Київ. Дивимось Київ на наступну добу по 12 листопада. Загрози для мирних жителів.
Київ дивимось. Київ захищений, бачимо, ось сам Київ випадає. <clears throat> Багато нервовий такий напружений дуже в суспільстві стан, оце випадає. Єдине, що більш нічого поганого не випадає, друзі. Загроз серйозних для мирних жителів не випадає. Ідемо далі. Київська область. Київська область. На наступну добу по 12 листопада загрози для мирних жителів. Київська область. Київська область. <clears throat> Потенційна загроза є, можливе відпрацювання нашими військовими, але загрози для мирних жителів, для цивільного населення не несе це. Тому не несе, немає серйозних загроз по Київській області для мирних жителів. Ідемо далі. Кіровоградська область. <clears throat> Кіровоградська область на наступну добу по 12 листопада. Кіровоградську область дивимось. Також можлива ніч, можливе відпрацювання, але серйозних загроз, це по області, може десь по краю області. Серйозних загроз, друзі, не має для мирних жителів, саме для цивільного мирного населення. Не випадає серйозних якихось ударів, загроз для мирних жителів. Ідемо далі. Львів. Ідемо далі. Львів. На наступну добу по 12 листопада. Загрози для мирних жителів. Дивимось Львів. Ударів, друзі, не випадає. Загроз серйозних для мирних жителів не випадає. Що зв'язано там з ударами чи ракетами. Не випадає, друзі, по Львову на наступну добу по 12 листопада. Дивлюсь, дивимось загально Львівську область. Львівська область. Загрози для мирних жителів. Львівська область на наступну добу. Дивлюсь, Львівська область. Відпрацювання можливе нашими військовими дуже успішно. Загроз для мирних жителів також не випадає, друзі. <clears throat> Поганих ударних карт не випадає, фігур багато також. Це добре. Львівську область подивились. Ідемо далі. Миколаїв у нас. Миколаїв. Миколаїв. На наступну добу загрози для мирних жителів Миколаєві по 12 листопада. Миколаїв.
Також, друзі, <clears throat> загроза пуста, напруженість дуже висока у місцевого населення. Ось комбінація валет з десяткою. Це висока напруженість, напруга в суспільстві. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Погроз не випадає для мирних жителів. Далі йдемо Одеса. Одеса. На наступну добу по 12 листопада загроза для мирних жителів в Одесі. В Одесі. Можливо, область, але дуже потенційна така, тобто це тільки плани в них. Потенційно це значить плани. Плани, зрозуміло, є. Пуста загроза, загрози немає, друзі. Серйозно по Одесі. Ідемо далі. Одеська область на наступну добу по 12 листопада по області. Загрози для мирних жителів. Одеська область. Одеська область. Дивіться, друзі, по області потенційно щось може бути, але ось валет пустий виходить. Ось карта удару, ось пустий валет. Тобто буде або відпрацювання військових, або взагалі до Одеської області не дойде. Серйозних загроз також не випадає, бо удар пустий випадає. Ідемо далі. Кременчук дивлюсь. На наступну добу. На наступну добу. Кременчук. Дивлюсь. Загроза для мирних жителів. Дивлюсь Кременчук. Кременчук не випадає, друзі. Дуже добре. Ні загроз серйозних для мирних жителів не випадає. Каріна, мої вітання. Так. Полтавську область загально на наступну добу по 12 листопада. Загрози для мирних жителів. По Полтавській області. Серйозний захист, друзі, немає попереджень також. Дуже, дуже добре. <clears throat> Мисливець, дякую, дякую за шоколадку. Так, ідемо далі. У нас Рівненська область далі. На наступну добу загрози для мирних жителів по 12 листопада.
Рівненська область. Можливе відпрацювання військовими, загроз для мирних жителів, для цивільного населення немає, друзі. Відпрацювання можливе, але загроз ніяких для мирних жителів не випадає. Ідемо далі. Ідемо далі. Суми, дивлюсь. Дякую за пляшечку бажань, Юля, дякую. Дивлюсь Суми на наступну добу по 12 листопада. Загрози для мирних жителів. Суми. Там дуже серйозне угрупування наших військових. Потенційно зло є, ось воно потенційно, тому що це Суми. Це прикордонна область, прикордонне місто. Ось бачите, військові. Військовий захист, можливе відпрацювання, там взагалі неможливо нічого протиставити нашим військовим. Дуже сильно, дуже потужно, тому, друзі, не хвилюємося. Ідемо далі. Сумська область загально дивлюсь, для мирних жителів, загрози для мирних жителів по 12 листопада. Дивлюсь. Сумська область. Сумська область ось випадає, поганих карт, друзі, також не випадає, ударних не випадає, це дуже добре. Тому серйозних загроз для мирного населення також нема. Друзі, немає ні ударів, нічого такого. Тому не хвилюйтесь, якщо що. Тернопільська область, йдемо далі. На наступну добу загрози для мирних жителів по 12 листопада. Тернопільська область. Дивлюсь, Тернопільська. Можливо, десь края області відпрацювання, загроза пуста і потенційна тільки, розумієте? Тому загроз серйозних немає для мирних жителів. Ось так, не випадає, друзі, це тут також добре. Можливе по області відпрацювання, але загроз для мирних жителів воно не несе. Ідемо далі. Хмельницька область у нас. Хмельницька область на наступну добу загрози для мирних жителів по 12 листопада. 6, 7. Так, дивимось. Хмельницька, можливо відпрацювання, друзі, серйозних загроз не випадає. Ось військові, відпрацювання можливе, але мирним жителям не випадає ніяких загроз. Це дуже добре, друзі. Військові захистять. Ось так випадає карта. Військові захистять. Ідемо далі. Харків. На наступну добу по 12 листопада. Харків. Загрози для мирних жителів.
Дивлюсь Харків. Так, друзі, дивіться, по Харкову також. Добре, ось сам Харків випадає, дім, обласний центр. По Харкову серйозних загроз не випадає на наступну добу для мирних жителів. По області напруженість є, але ми розуміємо, по області кордони з однією федерацією. Далі йдемо. Йдемо далі. Харківську область загально подивимось на наступну добу по 12 листопада. Загрози для мирних жителів. Харківська область по 12 листопада. 6, 7. Друзі, валет пустий, бачите, загроз серйозних не випадає. Не випадає по області, друзі. По області випадає втрати по цим недоумкам. У них там <clears throat> якісь втрати, будуть вони втрачати щось наступну добу. Так, друзі, йдемо далі. Черкаська область на наступну добу по 12 листопада. Загрози для мирних жителів. Черкаська область. 7. Черкаська область. По Черкаській області, друзі, для мирних жителів не випадає. Ось удар випадає, людей поряд немає. Але ось військові, бачите, відпрацювання військовими. Ось так. Для мирних жителів загроз нема. Серйозної загрози для мирних жителів немає. Відпрацювання військовими. Чернівецьку дивлюсь далі область, друзі. Область Чернівецька на наступну добу по 12 листопада. Загрози для мирних жителів. 7. Чернівецька область. Так, друзі, тут випадає просто потенційна загроза, вона не несе ніякого. Карти світлі не несе ніякої загрози для мирних жителів. Тому немає також загрози. Друзі, дуже добре. Це на наступну добу по 12 листопада. Ось так. Серйозних загроз для мирних жителів немає. Там, де відпрацювання військовими, там відпрацювання, там також відпрацюють і все, захистять. Так, ідемо далі. Чернігівська область на наступну добу по 12 листопада. Загрози для мирних жителів. Чернігівська область. 7. Чернігівська область, дивлюсь.
Також, друзі, дуже посилене, бачите, військове угрупування наше. Нічого не загрожує, бачите, якщо відпрацювання можливе по Чернігівській області, але воно для мирних жителів ніяких загроз не несе. Це по-перше. По-друге, бачите, ніякого удару, ніяких доріг в Чернігівську область також не випадає по області. Тому що дуже багато, дуже багато запитань в особисте з Чернігівської області, друзі. Немає ні доріг ворога в Чернігівську область, ні ударів, ось бачите, пусто випадає. Тому не хвилюйтесь за Чернігівську область, там серйозне угрупування і буде, якщо по області може бути відпрацювання військовими, загроз для мирних жителів нема. Ідемо далі по Чернігову. Окремо дивлюсь Чернігів на наступну добу по 12 листопада. Загрози для мирних жителів. Чернігів. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чернігів по 12 листопада. Тільки потенційна є загроза, бачите, потенційна. Ніяких загроз для мирних жителів. І ось це по області. Тобто може бути відпрацювання по області, серйозних немає, друзі. Бачите, захищають. Серйозно, там не переживайте за те, що там хтось буде заходити. Це все ерунда. Нема такого. Нема такого, друзі. Там дуже сильно укріплено все. Тому так, по Чернігову, по Чернігівській області ми подивились, друзі. Ура, у нас відбій.